Дякую, дуже дякую за підтримку, дякую. Дякую, продовження надзвичайно вірша. Дякую Богові за все. Дякую Богові щиро серцю, що я тут, у такому найпрекраснішому місці, місці подяки, місці хвали і Божої слави. Я <clears throat> просила в Бога пісню про Україну, для підтримки України. А Бог такий щедрий, Бог такий добрий, такий багатий благословіннями, Бог ще дав мені і вірша, ще й дав вірша. Дай Боже, щоб оцей клич виголошувала вся Україна і дякувала, дякувала Богові за цю вічну святу істину. Римлянам вісім дев'ять. Коли Бог за нас, хто проти? Якщо Бог за нас, хто проти? Всі тривоги на нівець, зброя, утиски, марнота. Якщо з нами наш Отець, якщо Бог за нас, покрову, захист маєм, мир в серцях. Дар це від небес любові, мовить істина Отця. Добрий Бог за нас! Повіки будьмо гідними цих слів. Хай сердець нуртують ріки правди й сили Божих днів. Хай квітує справжня віра із плодами добрих діл і надихає завжди щира радість в Бозі, повінь сил. Хай ніщо не відділяє від обітниць пресвятих, якщо нас Господь єднає, це надбання для усіх, щоб в країну не тирани, ворог злочинить не міг, віддаваймо Богу шану, дяку, славу й честь повік світлу долю буде мати І щедрот без меж, без дна. Мудра Україна, мати, словом вічним осяйна, вірна путь, народи Божий, без страху, сум'ять, вагань, і ти за кличем переможним, і з вогнем святих дерзань. Дякуєм тобі, наш Отче, голос істини пізнать, духом ти поміг пророчим, з нами Божа благодать, твоя милість і перемога. Влада злоби і тьми паде, з темряви до зір дорога, в славу Божу нас веде. Україна моя, рідна серцю земля, над тобою лютують злі грози, все вітри стугонять, та від нас не забрать сили духа відкинуть загрози. На-на-на, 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 на-на. Та й взялись вороги, наче чорні круки, все снують під зажуреним небом ненаситну орду, що принесла біду, проганяти всім миром нам треба. Нумо всі в правий бік, перемозі радіть, щоб святі. Бог за нас в добрий час захлинеться це злий буревій.
Вистоять, Божа рать нам поможе в силі святій. Україна моя, аж в далеких краях, мов перлина сльоза от недолі, твоє чисте сія, та ніхто і ніяк не зуміє зламать Божу волю. Україна моя, та ніхто і ніяк не зуміє забрать Божу долю. На-на-на. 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 На-на. Хай рясніє наш сад, трави в росах звенять, хай всміхається небо щоднини. Всі во святі серця вершать волю Отця, тож відродиться ненька Вкраїна, ну мозі. Правий бій перемозі, радіть, щоб святі. Бог за нас в добрий час захлинеться цей злий буревій, вистоять, Божа рать нам поможе в силі святій. Україна моя, Та ніхто й ніяк не зуміє забрать Божу долю. Україно моя, та ніхто і ніяк не зуміє забрать від Бога долю. Дякую, дякую, Боже, дякую, Боже.